Квіти, які будуть тішити своїм цвітінням все літо. Петунія махрова Глорія F один від Pan American. Класика безперервного цвітіння. Великі махрові квіти різних відтінків тішать око із червня до осені. Ідеально підходять для клумб, підвісних кашпо та балконів. Цинія Пепермінт Стік від Хемзаден. Ефектний майор із незвичайним забарвленням, смужки, крапки та яскраві мазки. Невибагливий, добре переносить спеку і цвіте із червня до перших холодів. Лобелія Рів'єра від Pan American. Ультрарання серія, яка зацвітає на п'ятнадцять днів раніше за інші сорти. Компактні кущики, вкриті дрібними яскравими квітами, які зберігають декоративність навіть у спеку. Гайлардія Аризона від Бенарі. Сонячна окраса саду, яка безперервно цвіте з початку літа аж до осені. Любить сонце, посухостійка, ідеальна для бордюрів та контейнерного вирощування. Ехінацея від Хемзаден. Багаторічник із великими рожево-пурпуровими квітами, що приваблюють бджіл та метеликів. Витримує спеку, не вимагає особливого догляду та залишається декоративним весь сезон. Обирайте рослини, що квітнуть усе літо, разом із професійним насінням.